Начав вчити дружину, загорівся чек. Більше не вчу. <laughs> Отакої. Та то співпадіння. Чи співпадінь не буває? Дістала ця калька, що жінка <clears throat> не здатна навчитись чогось. Самі чоловіки і створюють це. Жінка заздалегідь, знаючи цю інфу, налаштовує на негатив, стрес. Втрачає самоконтроль. Ну, не знаю, про що ви. В нас тут зібрались інші жінки, які не клеють ні на себе, ні на кого жодні стереотипи. Треба перестати вішати ярлички, і вам буде щастя. Вперше за кермо мене посадив тато, але ми цілу годину з ним сварились під час навчання, бо, не дивлячись на його стаж водіння, інструктор він нетерплячий і нервовий. А потім пішла в автошколу, з першого разу здала на права, воджу вже більше п'яти років, але тато досі підгавкує, коли сидить в авто і я за кермом. Ох, ці батьки. Для них ми завжди залишаємося маленькими дітьми, хоч скільки б років нам не було. І це чудово. А моя знайома завжди ображається, коли тато їй дзвонить і питає, чи вдягла вона шапку. Як на мене, ну це отакое, турбота. А у вас таке було? У вас таке бісить? Особисто мене навчив чоловік. Інструктор взагалі нічим не допоміг. Часто в дорозі згадую слова коханого: «Віка, не лети, обережно, обочини, восени слизько, помага справа». Оце так. Це, напевно, з тих чотирнадцяти відсотків. А тепер давайте перевіримо. Кому більше довіряють? Ви довіряєте автоінструктору своєї статі більше, ніж статі протилежної? Хм, пишіть в коментарях. Отакої.